Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, бо слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Народ і мова вічні й нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово наше від нас аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, настане перемога і буде мир.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. І не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішуче, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. За нами правда і за нами перемога.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова — нації основа, її не гіден і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята. З її коріння, хоч і нищим мову, все українство світле пророста.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Ми подолаємо рідним словом тебе, враже. Цей меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково! Все буде Україна на весь світ!